Привіт! Сьогодні тема в нас супер актуальна, супер часто запитуємо, тому що, ну так, ми люди живемо у фізичних тілах. Тема здоров'я і харчування. І саме здоров'я і харчування, ось ця зв'язочка здоров'я і харчування, залежність здоров'я від харчування. Я скільки-то років практикувала як нутриціолог і багато з ким саме так взаємодіяла. Тобто ті, хто зараз дивляться, скоріше за все, багато хто саме з тієї області зі мною і познайомились. І там дуже було багато про тему харчування, що є корисним, що є шкідливим, що створює запалення, що прибирає запалення і так далі. З часом я стала розмовляти на цю тему все менше і менше. Чому? Напевно, тому що коли довгий час щось вивчаєш і чимось займаєшся, потім йдеш далі, йдеш далі, або глибше, або ширше, або відходиш від цього. Тому що, як на мене, крутити все життя одну і ту саму пластинку, то є дуже дивно. Тому що в темі заглиблюєшся і дізнаєшся нові камені, нові підводні рифи, багато чого з області нюансів. Отже, харчування. Воно є. <laughs> Воно є в кожного, тобто ми їмо їжу. І насправді ділити їжу, поділяти на шкідливу і корисну, багато хто звик так робити. Шкідлива їжа, корисна їжа. Ця їжа створить мені здоров'я, покращить те, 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 а ця їжа, вона погіршить мені здоров'я, будуть неприємні відчуття, головний біль, нудота або ще щось. Але справа в тому, що так, об'єктивно, фізіологічно, біохімічно деякі речовини і їх поєднання для наших фізичних тіл, вони краще, вони легші, вони краще годують тіло і так далі. Деякі перетравлюються, переварюються тілом гірше. Але насправді завжди будь-яке фізичне тіло, фізичний стан буде наслідком. От просто завжди. Ніколи не буває так, що фізичний стан, з нього все починається. Так, є випадки, коли людина починає займатися саме фізикою, своїм тілом, починає там бігати, займатися спортом, медитувати, хоча медитувати це вже не про фізичний стан.
змінювати їжу, і в неї покращується її емоційний стан і так далі. Але справа в чому? Через що людина почала займатися своїм фізичним станом? Через намір щось в себе там змінити або щось дослідити. Тобто все одно початковий був ось цей намір, намір на якийсь розвиток у чомусь. І їжа є величезний, просто величезний міф, який ми всі несемо з собою. Він в когось в області свідомості, в когось в області підсвідомості. Егрегор здорової їжі, егрегор ЗОЖу, там дуже багато страху. Тобто ми завжди можемо діяти тільки або зі страху, або з любові. От просто два вектори, не можна десь посерединці плавати чи стрибати від одного до іншого. І насправді в області навіть натуропатії, здорової їжі і так далі дуже багато страху, супер багато страху. Чому? Тому що до цього приходять і приносять з собою емоції люди, які найчастіше бояться вмерти. Тобто дослідіть себе, з якого стану ви оце прийшли. Дійсно, є люди, які туди приходять, їх, скажімо так, приводить цікавість, натхнення і так далі. Відсоток супермалий. Дуже-дуже супермалий. Це так само, як у духовну практику зазвичай приводить якийсь магічний пендель, <laughs> тому що коли нам класно, ми не особливо шукаємо ще чогось. Хоча, коли ми приходимо своїми силами, зусиллями, намірами до чогось класного, то буває, що нам цікавіше, що там далі. Знову ж таки, це трапляється не так часто. І з їжею, коли ми поділяємо їжу на хорошу і погану, ми автоматично задаємо програму їжі так себе поводити в нашому організмі, коли ми з нею контактуємо. Тобто, якщо ми її ділимо на хорошу і погану, дивимось на стіл, і там лежить щось корисне на наш погляд, щось некорисне, і от ми їмо некорисне. І в цей час ми створюємо нездоров'я у своєму тілі або погане самопочуття не тим, що ми їмо цю їжу. Ми створюємо своїм ставленням до цієї їжі. Тобто, насправді, це величезний егрегор такого, знаєте, є лідер мнений, а є лідер сомнений. Тобто ось ця тема їжа, це просто їжі, це лідер сомнений. Це лідер сумнівів, які з'являються в нашому тілі. Я це з'їла, о-оу, о-оу, я згрішила, я знаю, що мені не можна глютен, о-оу, я ще комусь розповім або не розповім про це, і буду про це думати, і потім ще чомусь зап'ю і так далі. Тому глютену просто вже не залишається вибору, Він буде в організмі діяти так, як ви йому скажете. Що ви йому скажете, як він буде на вас діяти. Одного разу один досить сильний спеціаліст в області здоров'я про щось мені розповідала про своє, і потім каже, я сиділа, їла чіпси, і мені якась знайома каже: о, ти що, їси чіпси? Бо вона ж там в області здоров'я, не пов'язана з харчуванням саме її тема. І вона каже, так, я можу їсти чіпси, тому що я здорова. І це було так класно. Чому? Тому що це розгортає навпаки цю схему. Дуже часто ми, наприклад, їмо щось, щоб бути здоровими. Але насправді ми їмо щось тому, що ми здорові, тому що ми можемо це їсти. І ніколи в нас не буде, що ми почнемо заїдатись чіпсами, наїдатись просто. Це скільки ви їх з'їсте. І насправді, якщо в нас ось тут, скажімо так, мир, злагода, любов всередині, то наша їжа завжди буде більш-менш збалансована. Тобто ми навіть їй не будемо приділяти так вже багато уваги. В нас будуть якісь улюблені страви, скоріше за все, в один період одні, в інший період інші. Тобто це, наприклад, влітку буде щось більш легеньке, там, взимку щось більш таке щільне, можливо, щось більш жирне. І я зніму окремі відео на тему, що в організмі робить більше фізіологічної, біохімічної, скажімо. Ні, я не хочу казати слово шкоди, що запускає які процеси на біохімічному рівні. І ви собі зможете з цієї інформації обрати, о, а що якщо я проживу тиждень без глютену? Або я спробую їсти менше солодкого, і так далі. Так можна, воно зробить вам користь тілу. Але що супер важливо, найкращі результати, знаєте, в кого я бачила, хто починав займатися здоров'ям, починав займатися своїм харчуванням? Найкращі результати я бачила в тих людей, які могли змінювати їжу направо, наліво, без глютену, окей, без глютену, без такого-то м'яса, окей. Потрібно їсти більше зелені, ну добре буду. І в яких не було ніяких емоційних підв'язок під це. Це просто було, ну ладно. І найчастіше це були люди, які супер, в принципі, зацікавлені і реалізовані у цьому житті. Реалізовані – це не в плані, що обов'язково треба бути людиною, яка зірки з неба хапає. Це реалізована в собі людина, в тому, що вона робить, в тому, що вона живе в своєму житті. І чому? Тому що зачасту ті люди, навіть коли стикаються з тим, що якщо пройти курс від паразитів або очищення кишківника, а вони приймають це рішення, вони проходять його, і для них це не робить ніякої емоційної травми. І найчастіше ці люди ніколи не скажуть: о Боже, я згрішила, я з'їла щось не те, що тепер буде. Нічого не буде, якщо ми самі собі не скажемо, що щось буде. Дуже наше тіло на Все, що ми думаємо, все, що ми кажемо, воно дуже відкликається, супер відкликається. Тобто, ах, яка я молода і гарна. Ми боїмося казати ці фрази часто, зараз вже багато хто може, і це класно, але ах, як я себе люблю, як я класно народилася в цьому житті. Боже, яка смачна там курка, чіпси, морозиво, салат. І от якщо ми можемо в одну купу згрести курку, чіпси, морозиво, салат, смузі зі шпинатом, авокадо, ну тобто згрести в усе це всю їжу світу, от просто всю. З цього моменту ми можемо створювати здоров'я через харчування. До тих пір, поки ми будемо ділити їжу на корисну, погану, ваш організм буде у стані, знаєте, такої слово стрьома. Тобто стрьома, о Боже, це те, о Боже, це те. Ніякі реакції в тілі алергічні, вірусні, будь-які, вони ніколи не з'являються просто тільки від того, що на них подіяв якийсь, ну, трошки шкідливий чинник. Вони завжди, це зустріч, це, власне, є психосоматика, це завжди зустріч дійсно якихось фізичних процесів і якоїсь емоційної проработочки, пропрацювання, тобто щось там зустрілося одне з одним. Тому головне в цьому відео, головна думка – їжа – це один з найбільших сучасних міфів, які створили люди, які підтримують люди, і з якого, наскільки я бачу, буде досить важко виходити, а може і не буде ніхто з нього виходити. Ось ці рішення: я ніколи не п'ю алкоголь, я ніколи не їм солодкі, я ніколи, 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 або я в цьому, цьому, цьому себе обмежую. Уявіть своє тіло, яке дійсно є мудрою природньою системою, яке регулярно чую: я не роблю цього, я не роблю цього, я не роблю цього, я обмежую себе в цьому, в цьому, в цьому. Як себе буде відчувати тіло, якого постійно буде слова «я обмежую», а тут я згрішила, а тут треба чимось запити, випити і так далі. Тіло буде себе відповідно вести, чи буде це щасливе тіло. І що дуже важливо, я тут не запрошую до, знаєте, такого всесвітнього гедонізму, коли ви починаєте все зжирати, пофіг на все, пофіг на своє здоров'я, це друга крайнощі. І знову таки, здорова психіка і здорова система, вона так робити не буде, тому що їй немає навіщо це робити. Тому досить класна вправа, яку я можу запропонувати, Якщо у вас є пунктики, тобто такі теми з їжею, а я знаю, що у багатьох є, що то я їм так, то я їм так. Ой, особлива фраза, що ой, я зірвалася. Куди зірвалася, звідки зірвалася? Кожного разу, коли ми будемо оперувати таким поняттям «я зірвалася», ми просто запрошуємо в своє життя наступне обмеження, після якого ми знову зірвемося. Це стає таким стилем життя. Так от, якщо у вас є якісь пунктики стосовно їжі, спробуйте, ну, наскільки вам цікаво, такий срок собі дайте, або просто навіть день, щоб не напружувати щодо сроків. На всю їжу я дивлюсь просто як на їжу. Це їжа, це насолода. І спробуйте, знаєте, як її поділити? Теж не ідеально, але це дуже класний підхід. Не діліть її на здорову і нездорову. Поділіть її собі на от саме для вас зараз смачну і несмачну, бажану і небажану. І придивіться до свого тіла і до свого емоційного стану, як ви будете жити і реагувати. Що їжа стане для вас зараз просто, о, це мені смачно, це мені не смачно. Що, якщо ми будемо ділити їжу так? Багато хто, це для тих, хто боїться, ну як же я тоді взагалі, я просто перейду на готову лапшу і більше нічого не буду їсти. Насправді, здорове харчування, скажімо так, фітнес-харчування і так далі, це величезна ілюзія, що воно не смачне. Абсолютно, напевно, всі, ну 98%, візьму 2%, я не знаю, людей, які грамотно, гармонійно починали в харчуванні додавати більше свіжого, більше там овочів, зелені, ну тобто, скажімо так, корисних продуктів, які вважаються в соціумі корисними, їм ставало жити смачніше, що дуже цікаво. І я по собі суджу, якщо десь поїздки, переїздки, якісь такі, що ми їмо, що я в основному зустрічаюсь не супер там свіжою фітнес-їжею, я кожного разу помічала, що мені досить швидко стає несмачно від неї. Набагато смачніше їсти щось природнє, скажімо так, корисне, з різними приправами, оліями і так далі. Це дійсно смачно. Так що це також величезний міф, що корисна їжа не смачна, некорисна їжа смачна. Ну, неправда. Якщо ви от чесно почнете їсти, що я зараз хочу, то навіть може бути таке, якщо ви довго-довго собі в чомусь відмовляли, наприклад, в солодкому або в будь-чому, то може настати період, коли ви наїстися цього не можете. Але точно 100% даю 200, що наступить момент, коли все, вас просто відіб'є від цього. Це уявіть, що Знаєте, як в дитинстві виросту, буду їсти одні тортики. Ну і багато ви здатні зараз тортиків з'їсти, от прямо в цей момент. З'їсте шматочок, з'їсте два, ну і все. І вже сьогодні вам, можливо, їх більше і не захочеться. Отак можна йти у свою власну правду і повністю переформатовувати, виходити з міфів, які є. І тоді вам навіть не потрібен буде нутриціолог, не потрібен буде, не знаю, проктолог, гінеколог і так далі, тому що ви самі будете відчувати, чого вам хочеться. Тому що окрім травної системи, окрім нашого мікробіому, мікробіоти і так далі, у нас є ще нервова система. А нервова система – це наші стани, це наші емоції і так далі. І коли ви починаєте виділяти, що мені зараз смачно, от стосовно їжі, уявіть, якщо нервова система у вас почне кайфувати в моменти прийняття їжі, яким стане ваше здоров'я? Кайфувати не так, що, розумієте, коли ми запихаємось чимось недозволеним, типу недозволеним, це не кайфувати, це дуже велика травма в цей момент, знову підтверджується наша внутрішня. А от кайфувати, їсти. Ви поснідали з кайфом, пообідали з кайфом, повечеряли з кайфом. Справа в тому, що ваша нервова система почне виділяти, не виділяти, провокувати вивільнення гормонів задоволення. Ті гормони задоволення, вони знеболюють, вони балансують взагалі всю нашу гормональну систему, вони знижують запалення, тобто вмикається в механізм, коли організм сам себе починає піднімати, освіжати, омолоджувати і так далі. І в результаті ви отримуєте і щасливих, і струнких, але струнких саме у вашому форматі, знову ж таки. Для когось я струнка – це там 45 кілограмів, хтось може бути дуже тендітний вроджено, для когось це 75. По-різному буває. І щасливі при цьому. Спробуйте. Я буду дуже рада, якщо ви спробуєте і розкажете свої враження. Можете запитання будь-які писати у коментарях. І ще, я знаю, я просто знаю, що якщо це відео подивиться хтось, хто вже довгий час знаходиться внутрішньо у системі корисного харчування, стеження за от всіма цими речовинами і так далі, почнеться супротив внутрішній, що ну, так, ну, спробуйте. Тобто не будьте, знаєте, з категорії не читав, але засуджую.
Спробуйте, подивіться, як вам буде. Це може початись абсолютно нове життя. Не коли ми ходимо і шукаємо вірусів навкруги, коли ми боїмося дитину на свято якесь відвести, а абсолютно нове життя з абсолютно новим здоров'ям. І що найважливіше, в більшості своїй важливо не те, що ми їмо, а те, як ми це їмо. І ось це як, воно набагато більше діє на організм і на всі біохімічні процеси, ніж що. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Я всіх вас обіймаю, всіх цілую. Пока-пока.